Олександр Романюк зараз перебуває під стінами парламенту на Грушевського, вимірює градус напруги там. Отже, Саша, ти на прямому зв'язку. Яка ситуація в тебе? Розповідай.
Ну, на даний момент ситуацію ми маємо наступну. Більшість мітингувальників менше говорять про ті події, які відбуваються у Севастополі і Сімферополі зараз, тому що основна увага сконцентрована все-таки на кадровому питанні, зокрема питанні кадровому у Кабміні. Ще з самого ранку, з 9 години сюди почали підходити люди з прапорами. Це були і бійці самооборони, і прості активісти Майдану. Вони оточили практично всі входи. Депутатів усередину пускали без проблем, але сам підход і саме от спілкування, воно було таким цікавим, тому що для депутатів зробили такий певний коридор пам'яті і одночасно ганьби. Люди стояли із фотографіями тих, хто загинув на Майдані, ніби нагадуючи їм про те, що сталося і що політики мають зробити, аби цієї ситуації не повторилося. Паралельно з тим, прихильники там теперішньої влади, вони казали свої слова негативу у сторону старої влади, власне, чули ми вигуки ганьба, власне, чули таке негативне спілкування з депутатами. Ну, а тут, що стосується питання кадрового, то тут думки розділилися. Більшість із тих, хто вже чув приблизний склад Кабміну, про який говорилося ще від учора, дуже негативно про нього відгукувалися. Фактично, ми не бачили людей, які б 100% могли сказати, що він їх влаштовує. Як мінімум одна, а то й майже всі кандидатури, окрім активістів Майдану, вони були забраковані більшістю людей. Люди говорили про те, що багато із політиків, яких вони бачать у цьому списку, себе дискредитували, вимагали кандидатури переглянути, замінити їх кимось молодим активістами із Майдану. Лунали також заклики про те, що, можливо, варто все-таки прийняти той список, який наразі є. Головне, на їхню думку, щоб Кабмін запрацював прямо зараз, а вже пізніше, місяці через три, то змінити в разі якоїсь потреби Верховну Раду, парламент і, власне, президента для того, щоб якось ситуація змінилася. Ну от, я прошу пряму мову, щоб почути те, як взагалі обговорювалося оце от питання кадрове біля Верховної Ради.
Навіщо такі люди, які вже були там на владі і нічого не доробили?
Міністр внутрішніх справ. До цього часу не один бандюган, на якому кров наших загиблих, не сидить в тюрмі.
Нехай молоді люди, нехай заходять, нехай вони є набагато розумніші, ніж вони. Набагато краще.
Не дуже задоволені, але це саме краще, мабуть, що можна було вибрати із цих людей.
Ну, от на даний момент ситуація приблизно отак виглядає. Люди підходять, але сказати, що дуже якась така масована кількість людей, я не можу, тому що насправді це не та кількість, яка була на Майдані Незалежності. Власне, із цікавого, це те, що під стіни Верховної Ради приїхав навіть БТР, але ті люди, які були за його кермом, вони кажуть, що в принципі ніякої там агресивних дій вони вчиняти не збираються. Це просто, скажімо, такі заклики, застереження політикам, щоб вони себе вели в межах правового поля. Ми будемо стежити за ситуацією надалі і будемо повідомляти вам якнайшвидше всі події. Студія.
Дякую, дякую, дякую. Олександр Романюк працює під стінами Верховної Ради України. Там, каже, досі депутати працюють під тиском народу, але вже людей там не так багато, як декілька днів тому.